Всім привіт, давно не знімала розпаковок, тому зараз це перша посилочка. Вже позакінчились товари, які дуже мені необхідні, особливо фарба, яка була новиночкою, ну як новиночка, да, новиночкою, бо це була нова формула. Накладна упаковка. Так, тестери зразу повідомляю, хто хоче тестери, пишіть. Є багато тестерів, вони йдуть на безоплатній основі за відгук. Тому це я купила собі серію, я спробувала рожеву, а це зелена, яка зволожує шкіру, повністю йде ось такий з двох кроків. Тут все прописано, як робиться, дуже крутий після неї результат для шкіри. Зараз по акційні ці універсальні серветки. Я скажу так, буквально 2 дні тому я їла кавун і обляпала рожеві штанці. Ці салфетки мене врятували, бо я затерла і все, воно висохло, і сліду нема, бо ці саме салфетки, коли ти затираєш, вони не залишають, знаєте, так по краю такого обідочка. Так, я взяла по акції, зараз іде 1 плюс 1 дорівнює 3. Це міцелярочка, вона зараз іде буквально по 199 гривень, це шарова ціна, тому що ця сировина дуже дорога. І тому, як тільки з'явилася можливість знизити ціну на цю продукцію, компанія цим, звичайно, скористалася. Антистатика, як виявилось, вона мені дуже потрібна, тому що я за кермом, у мене постійно, я тепер б'юся током. Взяла новиночку, новий дитячий шампунь. Очищуючий шампунь я дуже люблю, тому що я мию голову в два етапи. Спочатку таким очищуючим, а потім з більш другий або відновлюючий, або щось таке. Так, моя фарбочка прийшла, буду фарбуватися. Результат я вже викидала в групу, так що дивіться. Бальзамчик для губ у вигляді помади, дуже зручно для діток. І, звичайно, це святковий каталог у жовтневий, тому що в жовтні місяці нам виповнюється вже аж 7 років. Тому, якщо хтось хоче оформити знижечку, стати VIP-клієнтом, пишіть, це робиться буквально за одну хвилинку. І зразу можна користуватися всіми акціями, які надає компанія. Тому запрошую до співпраці.